Вітаємо на нашому каналі! Сьогодні пропоную рецепт швидкого та неймовірно смачного сніданку. На деко я виклала дві тортилі і зараз беру ось таку сирну намазку і до половини намазую кожну тортилью цією намазкою. Тепер викладаю консервований тунець. Посипаю натертим сиром. Сир можете брати, який ви найбільше любите. Накриваємо. І зверху посипаємо знову сиром. Маленькими шматочками нарізаю перець. Зверху викладаю перець. Нарізаємо помідори чері. Я нарізаю на чотири частинки. Викладаю зверху. Зверху посипаємо орегано та ставимо духовку розігріту на двісті градусів. Пройшло п'ятнадцять хвилин. Тортилья вже готова. Це супер швидко та смачно. Готуйте та смакуйте. До слідуючих відеорецептів.